Багато військових експертів, аналітиків говорять про те, що може відбутися таке певне затишшя, і водночас констатують, що це може зіграти на руку, зокрема Путіну і Росармії, тому що це дасть їм можливість десь підсилитися, перегрупуватися, а знову ж таки підтягнути оці свіжі, умовно, сили своїх мобілізованих. Які плани щодо все-таки зими у нас? Ну, наскільки для нас важливо не зупинитися і не дати їм можливості все-таки якимось чином посилитися?
Я вже все, я все вже відповів на це ваше запитання. Артилерія якнайбільше, якнайчастіше, якнайточніше. Дякуємо нашим союзникам. У цій частині вони нас дуже суттєво наростили і упевнений, що будуть нарощувати далі. Сподіваюся, сто мільйонів доларів, котрі виділив Конгрес С Ш А у червні місяці на підготовку наших українських пілотів, знайшли своє цільове застосування і рано чи пізно якісна авіація. Я величезний палкий прихильник американських комплексів, у першу чергу таких як еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, а може й еф тридцять п'ять, і рано чи пізно у нас з'являться хоча і шведські, і шведський Гріпен, і німецький Торнадо, і французький Десалт Рафаль також знадобляться, якщо до цього дійде. Ви знаєте, найголовнішою ознакою всього цього, що відбувається, от зараз у нас знову є в Україні німецький президент Вальтер Штайнмаєр. Так от, найголовніша ознака того, що навіть німці, котрі традиційно в останні десятиліття вважалися твердими союзниками, чи якщо не союзниками, то економічними партнерами нашого одвічного ворога, нарешті зрозуміли, з яким одвічним противником ми маємо справу. І, до речі, дуже цікава деталь, він зараз саме у Корюківці, якщо я правильно почув вашу інформацію перед включенням, там був чи не найбільший акт геноциду вермахту, навіть не вермахту, а військ ес ес проти українців, поза шість тисяч людей загинуло. Але дуже цікава деталь, що, що у цих каральній операції брали підрозділи саме російські, які служили у вермахті. Отак. Як на мене, тут дуже багато символізму.
Однозначно, пане Петре, ну так чи інакше, але від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в них дуже змінюються наративи, змінюються, очевидно, і сценарії, за якими вони планують проводити далі цю війну в Україні. Історія, яка от вчора а, сколихнула весь інформаційний простір про так звану брудну бомбу, яку нібито готує Україна. Міністр оборони Росії, знаєте, обдзвонював поважних людей по всьому світу, ну і от намагався щось їм донести, якусь таку інформацію. Навіщо їм цей новий наратив? Що насправді криється за всією цією історією? Провокація чергова?
Викажу виключно власну позицію, без претензій на будь-яку істинність, тому що це дійсно дуже складні речі, але я свою позицію висловлю. От дивіться, перший момент. Вони вдалися, вони понизили градус риторики про класичну ядерну зброю і перейшли на так звану брудну зброю. Що це означає? Що вони зрозуміли, що колективний Захід На їхній блеф стосовно застосування класичної ядерної зброї не купився. Але навіть не це головна ознака. Головна ознака у того, що що Шойгу подзвонив тим всім своїм колегам, і не тільки Шойгу, бо ще й Герасимов також це робив, і заявив про цю так звану брудну зброю. Що це брудна зброя? Це умовно якісь радіоактивні матеріали, скажімо, порізані ядерні твели, відпрацьоване паливо, обкладені вибухівкою і підірвані. Класичних ядерних ядерних ознак не буде, тобто світлового випромінювання, електромагнітного імпульсу і ударної хвилі, але радіоактивне забруднення, на жаль, могло би статися. Так от, що вони цим роблять? Вони зрозуміли, що вони в пастці. Вони в пастці, вони шукають панічно вихід з нього, вони намагаються прощупати Захід, щоб в якийсь спосіб почати з ними переговорний процес, а отже шукати вихід. Бо от, мовляв, українці бомбу мають, давайте думати, як українців відмовляти, щоб вони цього не зробили. І ще один момент, теж важливий. Тиранічний режим може триматися виключно на, на своєму власному зазомбованому населенні. Якщо населення перестає підтримувати тиранічний режим, тиранічний режим гине. Пригадаємо долю Муаммара Каддафі, пригадаємо долю Саддама Хусейна. Так от це також і пропагандистський наратив на власне населення. Дивіться, укри вже здуріли, бомбу ядерну будуть підривати. У вас немає вибору, як підтримувати Путіна, бо без нашого фюрера орди укронацистів разом із ордами натівських військ дійдуть мало не що до Сахаліну і всіх там перетворять на рабів і на геїв. Я перепрошую, що так жартую, але щоб десь трошки розрядити нашу академічну розмову. От, а насправді в суміші оці всі речі треба розглядати. В підсумку вони панікують, панікують в стратегічному сенсі. Вони не знають, як вийти із цієї пастки. Кожен місяць проти них. А буквально через півроку у них все геть буде погано. Санкції по-справжньому запрацюють на весну. І я впевнений, вони міцно затиснуть цей зашморг. І вони думають, як цей зашморг, якщо не розірвати, то послабити. Путін в Гаагу не піде. Це треба розуміти.
Ви вважаєте, що він може закінчити, зокрема, так як Муаммар Каддафі, Саддам Хусейн? Його може очікувати така доля, враховуючи те, що кажуть, на Заході добре знають, де знаходиться той бункер і кількість тих путінів, яка може бути ще?
Я не вірю у теорії змови, що тих Путінів є декілька. Ну, персонально я, я ще раз кажу, я не претендую на істину, все може бути, але персонально вважаю, що є один. І я скоріше прихильник версії класичного палацевого перевороту, класика російської історії. Єлизавета Петрівна силою відібрала владу, Олександр Перший дав мовчазну згоду на убивство рідного батька. Більшовики знесли цара та розстріляли Миколу Другого, Сталін зачистив все своє оточення, а потім Берія зачистив Сталіна. І ці пальці ще можна доволі довго і дуже, і дуже довго називати, то я тільки озвучу верхівку, якщо ще подивитися, як там всередині в них на середніх ланках кипіло, то я більше схильний версії до палацового перевороту. Але навіть він для нас не є ліком. Бо якщо Російська Федерація збережеться в тому вигляді, в якому вона є, і навіть оце все чудо станеться, і Путіна знесуть, і показово десь на якійсь шибениці його там припнуть, і навіть попросять у нас пробачення, віддадуть Крим і вийдуть з наших територій, але залишать три речі, залишать територію, ядерну зброю і колосальні природні ресурси, то повірте, вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. Карфаген має бути зруйнований повністю, римляни знищили, виорали, засіяли сіллю.
Тут, тут згодна на триста відсотків абсолютно з вами, розділяю цю вашу позицію. Хто може бути тим, хто вставить ножа в спину в Путіну? Чи можуть це бути а, такі люди, як Пригожин або Кадиров, зокрема, які зараз кажуть дуже відкрито, там критикують, зокрема військове керівництво, невдоволені тим, як проходить хід війни, як, власне, російська армія воює і таке інше. Чи можуть бути все-таки оті люди, які на виду сьогодні, тими, хто здійснить той переворот, про який ви говорите?
Не можу побачити і знову ж приведу історичний приклад. Берія розумів, що він робить, коли прибирав Сталіна, але він не міг побачити Хрущова. Це взагалі було чимось феноменальним. В останній момент Хрущов переграв усіх. Це історичний факт. Тому хто ця людина буде, чи група людей, я не знаю. Але те, що там боротьба між вежами загострюється і між цими отруйними павуками почався танок смерті, це хороша новина. Але це жодним чином не має наш, нас розхолоджувати. Підкреслюю, для нас вони погані усі. Стане якась там нова Руська республіка від Ставрополя до Архангельська, від Білорусі до Поволжя, сорок років пройдуть очищення ідеологічне, тоді з ними буде розмова, не швидше.
А загалом роль Пригожина зараз, як ви можете її охарактеризувати? Те, що його зараз так багато в інформаційному просторі, не тільки в Росії, зокрема і в українському, тому що так чи інакше, але ми говоримо про те, що його компанія, оця приватна, воює сьогодні активно, і якось всі так малюють оцей образ найстрашніших, найзатятіших, ну, таких абсолютно відбитих на голову людей, які воюють сьогодні проти нас. Ви як визначаєте, характеризуєте, зокрема, цей персонаж у російсько-українській війні?
Та я, я персонально ніяких, вони для мене всі погані, вони для мене всі зло. Я свою позицію кристалізував. Б'ються між собою, хай б'ються. Ріжуться, хай ріжуться. Питання, хто нанесе кому смертельний удар, за яких обставин. Він в обов'язковому порядку буде. В них мусить бути цар офір, офірний. Мусить. Не може бути без жертвоприношення. От в них так не буває. Не може.
Шойгу програє війну, програє по факту в Україні, не може дати з нами раду. Еф ес бе увело Путіна в стратегічну оману, переконало його, що за три дні війну можна виграти. От і кусаються, хай кусаються, хай пускають кров один одному. Чим більше, тим краще.
Хай самі себе з'їдять, і то якнайшвидше. Я вам дякую дуже, пане Петре, що доєдналися. Дякую, що знайшли час. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Спасибі йому велике.